Привіт, друзі! Виїхав я ввечері зі спінінгом на Дніпро половити судака. Часу не так і багато в мене, десь дві години є. Побачимо, що вдасться впіймати. Зараз збираю комплект і будемо розпочинати. Є, друзі, перший. Ось такий початок. О! Ось такий судачок. Давай, дружок. Ловлю судака я ось на такі приманки, це борідки. Ось така маленька зроблена з пінопласту. По монтажу все просто, відвідний повідець. Борідка від вантажу знаходиться в районі п'ятдесяти сантиметрів. Вантажик двадцять п'ять грамів. Спочатку моєї риболовлі пройшло, мабуть, трішки більше години. Низький рівень, немає подачі води, можливо, із-за цього риба не така сьогодні активна. По комплекту спінінг від Азури Це Ікс Пі вісімдесят шість ем ен, катушка Daiwa Exceler чотирьохтисячна, шнур від Азури, це Сафіна чотирьохжильний, по Японії решітка один крапка два. Монтаж зв'язаний на нуль сорок другому флюрокарбоні, також від Азури. По проводці один-два оберти пауза.
О, є, друзі. Недалеко взяв. Так, виходь давай. Це не крупний. Перший був побільше. Пішов. Ще один. Але не крупний. Пішов. Якраз на виході з ями і хватають ці дрібні судачки. Де ж нормальний судак? О, це вже щось побільше. Зараз в траву зайде гад. Приходиться так, друзі, форсувати, тому що по-іншому ніяк. О, це вже такий. Дивіться, за самий краєчок тримається. О, он який. Ну, теж, теж не заліковий, але непоганий.
Так, ну має бути більший. Можливо, хтось з вас скаже, що борідка там замала. Але, чесно сказати, якщо я зараз причіплю більшу, ну, судак від цього не збільшиться. Це вже перевірено. На великі борідки також хватають дрібні судачки. Можливо, зараз в даному місці вони і є там до пів кілограма. Так що, яку там приманку не причепи, то такі ловитись і будуть. Бачите, почало темнішати. І трішки судачок активізувався. Але нормальної подачі води так сьогодні не було. Так, ну ще буде, поки видно. О, ще один. Стоять отам на свалі. Це не крупний. Або до нас йде такий. Різні відзиваються сьогодні. Та віддайте. О!
Була прям така, можна сказати, роздача. Да, судак не крупний, залікових не було, але все ж таки я задоволення отримав від сьогоднішньої риболовлі. Вже, мабуть, практично нічого не видно. Що зараз, мабуть, ще декілька закидів зроблю і буду збиратись додому. Дев'ять хвостів, друзі, я впіймав. Рибка вся була відпущена. Ви це все бачили в відео. Борідки, нормальна робоча оснастка. Ох, тюкнув. Це щось таке побільший. Чи мені так здається? Ну, друзі, так це, так це ж він. Глянь, такий файний. О! Ну, це, оце поїде вже додому. Такий, мабуть, під півторашку, мабуть, гляньте на нього. Ох, гарний. Оце завершення риболовлі. Оце, друзі, точно останній закид. Рибалкою я сьогодні задоволений. Ввечері взагалі там прям почалася роздача. Судачки різного розміру. Ну, одного залікового все ж таки я сьогодні впіймав.
Явна закілушка. Але, чесно сказати, я думав, що судачок цей останній поменший. Ну, якось так тюкнув. І не дуже він так і давав супротив сильний. Так що, друзі, борідки робочі, ви бачите самі, судачки відзиваються різного розміру, як і дріб'язок, так щось в районі триста-чотириста грам, а бувають, влітають і непогані. Так що все, друзі, вам всім дякую за увагу. До зустрічі на воді.